Всім привіт! тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. І зацвіли абрикоси. От-от. Два дня дуже тепло, сьогодні було плюс двадцять шість, вчора плюс двадцять чотири і вже от абрикоси от цвітуть. Але не всі сорти. То покажу, як який сорт цвіте. Оце гілочка щеплена в крону сорту Ровада. Це отак рясно цвіте цунамі. Ось дві гілочки цих це пріція. Ананасний шалах. Дуже рясно цвіте. І сам червонощокий, на якому щеплені всі ці сорти. Теж гарно все цвіте. Так, а це лескоре. Лескоре сорт, який пізно цвіте, хоч і ранній, але пізно цвіте. От деякі квітки відкриті, але не всі. На лескоре в мене щеплена гілочка ен же а дев'ятнадцять. Ось ен же а дев'ятнадцять цвіте. Ось ця маленька гілочка. Також на рес-, на лескоре в мене щеплений сорт Селена. Оце Селена в такому стані. Ось це теж Селена. А сам лескоре на вершечку вже трохи цвіте. І обов'язково вже, вже чи-, цей, обов'язково цей час обробляти абрикоси від моніліозу. Я обробив вже препаратом Хорус подвійна доза і плюс, е, п'ять міліграм препарату Оріус на десять літрів води. Минулого року це непогано спрацювало. Моніліоз дуже підступна хвороба і без обробок не обійтись. Ну, надіюся, що вчасно обробив, бо буквально вчора абрикоси зацвіли. Обробляти обов'язково. Затримка один-два дні з обробкою може залишити без врожаю. А це цвіте сорт. А це цвіте абрикос сорту Вондеркот. Не дуже рясне цвітіння в цьому році, а лише дерево молоде. Так що обробляйте свої абрикоси і залишитесь з врожаєм. Всім гарних врожаїв, хай щастить!